Ну, всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev, і сьогодні ми граємо у Roblox. Як ви бачите, у нас чотири цивілізації, вони прожили скільки там? двісті п'ятдесят років, коротше, вони тут б'ються за землі, у них є свої черти, точніше, у перших п'ятдесяти людей їхньої цивілізації, потім вже нарождалося нових дебілів, і ті старі е, вже зникли, значить, цих черт нема. Тому я зараз видам всім е, три нормальних черти, три поганих черти, ну і так далі. Коротше, ви розумієте. А, я їм видам аж цілих, скільки, давайте порахуємо, десять крутих черт. Такі, ну, прям, що допомагають. Але я їм віддам, скільки там поганих черт? Три, так, чотири, п'ять. Давайте порахуємо. У нас дев'ять добрячих. Ну, мені здається, скільки? Коротше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім добрячих черт, але раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім поганих черт. Коротше, нормально. В принципі, збалансовано. Так, а тепер розсипаємо це все. А я не знаю, що ця погана черта, яка за це взривається. Нічого собі тут у нас артилерія працює. Це, це, це тут новий рок можна викопувати ось цим. Ну, серйозно. За цього цілі поселення взриваються. Може, прекратимо? За, за... Ну, що поробити? Зараз ми заберемо воду до центральної частини. А як воно відновлюється? Алло. Я, зараз ми проробимо чистку всього світу від поганих штукенців на всяке. Ну, тепер, знаєте, наполовину все здохло за цього. Я знаю, що треба зробити. Видалити так чертам цей ваш біом. Нехай виживають без ресурсів. А що? Самі навоювалися, все, ось вам без ресурсу.
Лише у ізбраних, які будуть у середині моря, яке буде закрите супер-дупер з захистом три тисячі у виді кор, зможуть нормально жити. Да, я геній. Я їм зробив своєрідний рай в цьому світі. І зараз я туди запуляю десять людей рандомних. І вони там будуть битися на смерть. Ой, цього не треба. Точніше, це не обов'язково. Ну, я думаю, чилити вони зможуть нормально. Так, а тепер е, беремо рандомних челіків. Коротше, дев'ять, десять щасливчиків зі мною піде. Раз, два, три, чотири. Рахуємо білісів. Сім, вісім, дев'ять, десять. Ось наша десяточка. Нам її треба якось тепер пронести, щоб нікого не зацепити. Ось десятеро наших челіків. Вони створили собі поселення. За палиці, які в них були в інвентарі, зробили собі палаточки. Тепер я їм зроблю що? Правильно, біом. Ось. О, зараз треба видалити, мені здається, їм черти. О, це із щасливчиком. Ось ось це, ось з цих людей треба видалити, якщо в них є. Опік це погано, це не це погано, якщо там є опік. Більшість не має ніяких таких сильних черт. Відобразилося на них. Ну, ще одному цьому челіку видалив. Мені здається, більше немає. Ну, да, більше немає. Все, тепер всі будуть жити тут у мирі і щасливі. Надіюсь, гори не взорвуться. Це вони непогане поселення зробили собі. Я знаю, що вам треба за підгончик кинути. Кофе! Міцносильчик! Та ще й щити від всякого. Ці десять людей превратилися у топове королівство. Бля, ельфи по-моєму здохнуть зараз, них двоє, буквально. Тут битва за виживання йде, ось ці всі челіки виживають. Там, там чилять тридцять людей порядком, нормально.
Прощавий дощик, похилимо всіх. Благословіння дадемо на них. Але один челік буде заражений рандомною фігнею з першої вулиці Харкова. Нормас, зібрали. Вон. Урожайчик палився, ну нічого страшного. О, дерево ожило. Але його вбило нормально. Моноліт, з якого прибув. То правильно, бандит! Якого вбили. Все, як сам моноліт зараз б'ють. Все, пока. Хороші новини, це острів доволі нормально живе. І якщо тут всі здохнуть, то все острів собі буде спокійнесенько жити. Як і мав бути. Але я їм зроблю <gasps> розширення. Нічого собі, так? Коли розширять тобі землю. Немало так землі. І зараз буде топ розширення. Бац. Ой, нам треба трошки зігладити ось це все. Але нічого, нехай живуть на новій землі. Нова земля це топ. Це топ. Стоп. Тепер я їм вирішив поміняти біом, буде війна біомів. В одному квадраті буде саванна, в одному пустеля, в одному ось цей зелений, який був, а в одному джунглі. Як вам? Битва. А битву не буду, бо вони не проростають. Мені здається. Да. Бо вони роблять це дуже медленесенько, так чесно. І я вирішив їм тут зробити просто саванну. Ну що, саванна крутесенька. Ось це поселення собі живе нормально, ось. Весь остальний світ так трошки ні. Ось де взорвано, ось де не можна пройти нормально. Це не коротше, в мене є ідея. Всі будуть жити нормально, ось ці будуть жити ненормально. Ну, я це, в принципі, зараз і роблю. А в сенсі, в принципі, що в них навіть землі не буде. Будуть пірані, всіх б'ють, а ці будуть нормально собі жити. Так, нормас, пацани. Ми покращили landscape. Мені здається, люди щось знають про те, що тут ще якась мутка йде. Бо землі все зменшуються і зменшуються. Тим часом як, який зробив масовий зомбі-вірус по всьому світу. Армії зомбі зібралися по всьому світу. Крім ось цього островка.
Ну яка війна? У вас тут зараз розгром всього на світі. Кстати, всі домики ось в цьому світі повстали е, і стали реальними зданнями, які ходять в своїх ноженьках. Нормас. Зараз всі здохнуть, крім всього островка злі. Кстати, я, я їм повстанців кину. Прямо в ту дорогу. Повстанці! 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 О, повстанці! Повстанці! Ля-ля-ля-ля. десять хвилин у нас є. Давайте ще зробимо більше. М.